Вітаю! Команда Першого Подільського розпочинає новий інформаційний тиждень, восьме вересня. Отож, впродовж наступних п'яти хвилин розповім вам про удари по енергосистемі країни, пожежу у Хмельницькому, яка забрала життя громадянина, сім років позбавлення волі присудили мешканцю Деражнянщини. Також про інші події далі у випуску. У ніч на восьме вересня противник випустив сто сорок два ударні Б П Л А типу «Шахед», «Гербера» та безпілотники інших типів із різних напрямків. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, протиповітряною обороною збити, збито або ж подавлено сто дванадцять ворожих Б П Л А на півночі, півдні, сході та в центрі країни. Зафіксовано влучання двадцяти шести ударних Б П Л А на семи локаціях, падіння збитих на одній локації. Ворог намагається знищити енергосистему України. У ніч на восьме вересня під масованим обстрілом опинився один з об'єктів теплової генерації на Київщині. За даними моніторингових каналів, йдеться про Трипільську ТЕС. У Міненерго заявили, що наразі рятувальники і енергетики працюють над ліквідацією наслідків обстрілу. Мета очевидна – завдати ще більше труднощів мирному населенню України, залишити без світла і тепла українські оселі, лікарні, дитячі садки та школи. Об'єкти генерації, системи передачі та розподілу електроенергії, газова інфраструктура – це не військові цілі. Ворог чітко розуміє, що б'є по критичній цивільній інфраструктурі, заявили у відомстві. Сьогодні, восьмого вересня, у Старокостянтинівській громаді відбудеться чин прощання. На щиті додому повернеться Сергій Васильович Процик, тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження. Воїн загинув третього квітня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Роботине Пологівського району Запорізької області. Поховають героя на Алеї Слави у місті Старокостянтинів. Вічна пам'ять та слава полеглому оборонцю, щирі співчуття рідним. В обласному центрі під час пожежі загинув чоловік тисяча дев'ятсот шістдесят шостого року народження. Горіло помешкання у багатоквартирному будинку по вулиці Григорія Сковороди. На щастя, ще п'ятьох мешканців будинку вдалося врятувати надзвичайникам. За попередньою версією, причиною лиха стала необережність при палінні.
Жителя Деражнянщини засуджено до семи років позбавлення волі. Подія сталася у червні дві тисячі двадцять другого року в одному із сіл Деражнянської громади. Під час конфлікту засуджений тричі вдарив потерпілого в обличчя, а коли той впав, то завдав ще ударів ногами. Від отриманих травм чоловік помер. За публічного обвинувачення Летичівської окружної прокуратури двадцятишестирічного мешканця Деражнянської громади визнано винним в умисному тяжкому тілесному ушкодженні, що спричинило смерть потерпілого. Його засуджено до семи років одного місяця позбавлення волі. Також він виплатить двісті п'ятдесят тисяч гривень матеріальної шкоди родичці померлого. До надбання вироком законної сили засуджений перебуватиме під вартою. За минулу добу до підрозділів Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області надійшло п'ятсот п'ятдесят три повідомлення про події та правопорушення, із них сто тридцять сім кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено сто чотирнадцять адміністративних протоколів, із них шістнадцять за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано одне Д Т П, в якій одна людина загинула та одна отримала тілесні ушкодження, а також десять дорожньо-транспортних пригод без травмованих. Оператори лінії сто два прийняли та опрацювали сімсот вісімдесят два повідомлення від мешканців області. У зв'язку із поривом водопроводу восьмого вересня призупинено водопостачання у Хмельницькому за наступними адресами: вулиця Профспілкова, вулиця Філатова, вулиця Бускова, Місевича, вулиця Кошарського, провулок Параджанова, вулиця та провулок Гонти, вулиця та провулок Стельмаха, вулиця та провулок Гуменюка. Орієнтовний час завершення робіт до вісімнадцятої нуль нуль, повідомляють у Хмельницькводоканалі. За прогнозами синоптиків, сьогодні, восьмого вересня, погода буде теплою на всій території Хмельницької області. Температура повітря прогріється до двадцяти восьми градусів тепла. У Хмельницькому стовпчик термометра покаже плюс двадцять шість. Бажаю вам вдалого початку робочого тижня. Слідкуйте за нашими випусками та офіційними сторінками у соціальних мережах. Зустрінемось.